Слава Ісусу Христу! Зараз на пробіжці. Спускаюся з гори, хотів скористатися моментом і розказати, що сьогодні Господь мені говорив в таємній кімнаті. Вночі було до мене слово, і це слово звучало так, дослівно. Через шість років вам потрібно буде прощатися. Е, все. От, от через шість років вам потрібно буде прощатися. Е, ну, можемо підозрювати, про що це слово, так? Що е, е, думаю, що про Вознесіння тут не йдеться, тому що Господь, Він скриває дату. І навіть е, Ісус не знав дати, так? Тому сумніваюся, що Він буде відкривати дату. Ну, от е, Господь говорить, що каже, я нічого не роблю, коли не попереджу пророків своїх на землі. Він не робить. Вознесіння – це небеса. Так? І думаю, що це про, е, про переслідування. Так? Про переслідування, що нам один з одним придеться прощатися, можливо. Я думаю, прощатися е, і з нашим комфортним життям. Тобто переслідування <clears throat> це чіпи, це ти не без забезпечення, без грошей. Гроші будуть, можливо, паперові, але ти за них нічого не купиш. Тому готуємося, готуємося. І, знаєте, навіть своє тіло, чому, чому я роблю пробіжки, так, тому що в мене вже не це перше, не перше таке слово приблизно про переслідування, і тому, звичайно, потрібно буде готовим бути, так, потрібно буде бути в формі. І цю форму, цю форму часом важко досягнути. Часом буває, викладаюся за місяць, можу десять кілограм скинути, а потім так само, як швидко скинув, так само швидко набрати. От, ну, але, слава Господу, що, як то ноги пам'ятаю, тому що я все життя бігом займався. От, і зараз по п'ять кілометрів в день. Тобто це, це не є щось таке важке, але потрібно рухатися далі.
Е, було в мене пророцтво, можливо, хто пам'ятає, що будуть, е, потрібно рухатися з християнським контентом, викладати, бо будуть блокувати. От. І е, було, наскільки я пам'ятаю, термін два роки. Да? І цьому, е, цьому пророцтву, ну, немає ще два роки, але рік точно є. І е, я вам скажу, от е, у нас Ігор, на служитель на центрі, він в TikTok викладає християнський контент, в нього, в нього там багато підписчиків. І оце на днях його заблокували. Тобто вже от такі дзвіночки починаються. І ми знаємо, що зараз в Україні закони строгіші і строгіші, так, що зараз е, оце мені прийшло, е, можливо, два тижні тому. По-моєму, якесь перше число було. Ну, неважно. Е, нехай буде два-три тижні тому прийшло повідомлення, що будуть провіряти WhatsApp, будуть, все прослуховується, все перевіряється, тобто контроль буде усилюватися. Про що ми говоримо, чому ми говоримо і так далі. Тобто ми відчуваємо, що Антихрист вже в дії. Тому прискорюйтеся. Прискорюйтеся, проповідуйте, служіть. Сьогодні я буду, до речі, говорити про онлайн-служіння. Буду мати слово і поговоримо, як будь-кому з вас мати онлайн-служіння успішне. До зустрічі, до вісімнадцять нуль нуль. З Господом.